Li Auto L9 у комплектації Pro. Це у нас преміальний плагін-гібрид. Має батарею 52,3 кВт. На електротязі проїжджає 280 км. Та також має бензобак, який розташований ось тут, 65 літрів. Економічна витрата палива у гібридному режимі 7,5 літрів. Що це означає? Автівка їде виключно на електродвигунах. Тут у нас повний привід і 449 кінських сил. Але коли батарея розряджається до 20%, підключається двигун внутрішнього згорання, який працює як генератор, саме з витратою 7,5 літрів. Ось такий тут багажник, в комплекті йдуть килимки та матрас надувний, який розкладається ось сюди. Також маємо пневмопідвіску, можна керувати як з мультимедії головної, так і з багажного відділення та електроскладання третього ряду сенсорними кнопками. Ось так це виглядає, і тепер назад. Ну, звісно, ви побачили вже, що є у нас тут електропривід багажнику. Ідемо в салон, поки йдемо, покажу, у нас тут Michelin літня гума стоїть, радіус 21, пневма зараз опущена. Також камери 360 градусів, кругові на крилах також додаткові встановлені. Безключовий доступ, виїжджаючі ручки. І ось такий перший ряд. Тут у нас салон у чорному кольорі, дуже приємні м'які подушечки є, можна їх знімати за бажанням. Перфорований салон, і ми тут маємо підігріви повністю всіх сидінь, включно із третім рядом. Окрім цього, є масажі, електрорегулювання та обдуви сидінь. Опс, ось так це виглядає. Подивіться, яка тут панель управління, нестандартна, вона сама на кермі, сенсорна йде, можна керувати. Так, лівою рукою мені незручно, ось так зручніше. Зверху бачимо проекцію на лобове скло. Перша та друга мультимедіа, ось так вони виглядають. І розкрию вам швиденько клімат-контроль, щоб ви зрозуміли, наскільки він тут величезний. Окрім цього, є розпилення штатне парфумів. Дві бездротові зарядки. Зверху тут у нас панорама з люком, яка зашторюється, як в даний момент. І ходімо на другий ряд, там буде цікавіше. Опс. Ось такий тут у нас, скажімо так, капітанський ряд. Режим невагомості в даного крісла маємо. Є столик, отаманка, підніжка. Ось тут знаходиться холодильник, який може працювати як на охолодження, так і на підігрів. Та додаткова міні-мультимедіа, щоб ви могли керувати клімат-контролем саме сидінь другого ряду. Зверху маємо ще один монітор, де можна переглядати фільми та також керувати цим екраном за допомогою руки. Ось так. Панорама та другий ряд. Ось так він виглядає. Тут знизу, до речі, є ще розетка 220, тому якщо ви сидите, наприклад, на даному кріслі, працюєте в ноутбуці, то можна спокійно підключитися до зарядки і не хвилюватися за те, що ноутбук ваш сяде. Як приклад. Ось такий автомобіль. Не сказала ще про повний запас ходу, тобто електротяга плюс режим Гібридний 1412 кілометрів. Динаміка тут суперова, 5 секунд до сотні. Не забуваємо, що маємо аж 449 кінських сил. Ось такий автомобіль є в наявності та можливий до тест-драйву у автосалоні «4 колеса». На сьогоднішній день це місто Бориспіль, вулиця Запорізька, 26. Під'їжджайте.